Цей магазин я будував, купив, завозив, будував 10 років. І все. Нічого не залишилось взагалі.
Власник місцевого господарчого магазина Олексій Лаврентьєв показує, яких руйнацій зазнав його бізнес. Ввечері 30 серпня російські війська поцілили сюди ракетою. Близько 19:20, каже чоловік, зателефонували знайомі і розповіли, що магазина більше немає.
Все зруйновано, всі комунікації, всі перебито, все. Отам посередині вирва в глибиною 2,5 метри.
Наскільки оцінюєте ваші збитки?
Та я точно знаю, скільки тут було товару і плюс приміщення. Набагато. Дуже набагато.
Поряд із магазином розташований складський ангар. Саме в ньому, розповідає чоловік, він зберігав свій товар. Також ангар слугував гаражем для робочого автомобіля.
Мій лічний автомобіль, я, ну, для бізнесу. Він просто тут у нас ночував і теж згорів. Нова машина. Були газелі, продали, заробили на хорошу машину і все. Тепер її немає теж.
У момент вибуху магазин був зачинений, розповідає продавчиня Наталія Крикуненко.
Я здала зміну, прийшла додому, хвилин за 40 почула вибух. Я живу не дуже далеко, почула, ми зразу прибігли, все горить. Звільнили від роботи.
Зранку на місце удару прийшли місцеві жителі, а також друзі та знайомі власника магазину. Допомагали розбирати завали та прибирали будівельне сміття, що розлетілось на десятки метрів. Вибуховою хвилею пошкоджене приміщення автомайстерні та кілька автомобілів. У приватних будинках, які розташовані неподалік, повибивало вікна та пошкодило дахи.
У нас пошкодило он вікна раз, ось два, третє, на кухні. Отут є ще біля хати, там з рамою вилетіло, ну вчора ставили вже. Вікна вчора пленку обкривали, там підірвало, он, приходиться переділувати усе.
Місцева жителька Олена Якушенко показує, яких пошкоджень зазнав її будинок та господарче приміщення. Вона мешкає зі своєю родиною за кілька десятків метрів від місця вибуху.
Діти були на вулиці, гралися, а лічно я і ще одна дитина була в хаті. І я якраз проходила, і одразу такий красний, воно так взрив, і стекла вилетіли. Діти трошки полякалися, а так все добре було. Все нормально, нічого страшного, всі живі, здорові.
За інформацією сільського голови громади В'ячеслава Суспіцина, внаслідок ракетного удару травмований 10-річний хлопчик, який у момент влучання їхав на велосипеді поблизу магазина.
Хлопчик Владік, 10 років. Його спас Господь Бог, бо він ту минуту був в епіцентрі взриву, отут за цією стіною. Йому пошкодило, напевно, шифером розбитим ліву кість. Дідушка його відвіз в травмпункт.
До свадьби заживе. Дитинка взагалі злякалася дуже сильно.
Ірина Касьяненко та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Сумщина.